Привіт! Сьогодні ми поговоримо про спорт, де швидкість ніг має працювати в тандемі зі швидкістю думки. Це спортивне орієнтування – унікальне поєднання фізичного навантаження та інтелектуального виклику.
От просто уявіть на хвилинку. Ви на повній швидкості мчите крізь ліс. Серце калатає, дихання збивається, але в цей самий момент ваш мозок працює як надпотужний комп'ютер. Він аналізує карту, прокладає маршрут і намагається розгадати загадку місцевості. Ось це і є сама суть спортивного орієнтування. Так що ж це таке? Дивіться, тут немає прокладеної траси чи вказівників, є лише старт, фініш і розкидані по місцевості контрольні пункти, або, як їх називають, ка пе. На карті вони виглядають як кола, а в лісі це такі біло-помаранчеві призми. Завдання – знайти їх усі і обов'язково в правильному порядку. А от як саме бігти від одного до іншого, це вже вирішує кожен сам. І тому перемагає не завжди найшвидший, а найчастіше найкмітливіший.
Цікаво, а як узагалі виник такий незвичайний спорт? Його історія насправді дуже захоплива. Давайте трохи зануримось у минуле, щоб зрозуміти, як звичайна військова навичка перетворилася на популярне у всьому світі змагання.
А почалося все, уявіть собі, ще в далекому тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Тоді скандинавські військові використовували термін орієнтування для тренувань з навігації. Але спорт недовго залишався суто військовим, вже у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році пройшли перші цивільні змагання. Ну а справжня еволюція сталася у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. Шведський майор Ернст Кіландер, якого тепер називають батьком орієнтування, придумав геніальну річ – дати спортсменам свободу вибору шляху між контрольними пунктами. Саме це й перетворило просту навігацію на стратегічну гру. Ну а створення Міжнародної федерації у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році вже остаточно закріпило статус орієнтування як світового спорту.
Варто розуміти, що орієнтування – це не один конкретний спорт. О ні, це ціла родина дисциплін, кожна зі своїм характером, своїми правилами і, звичайно ж, своїми унікальними викликами. Давайте поглянемо на найпопулярніші з них.
Орієнтування бігом – це, так би мовити, класика жанру. Це те, з чого все починалося. Атлет мчить через ліси, болота, долає пагорби, і все це з картою в руках, приймаючи навігаційні рішення буквально за долі секунди. Тут витривалість і гострий розум важливі однаково.
А тепер перенесемося в звіву. Уявіть, засніжений ліс, мороз, а спортсмен на лижах ковзає складною мережею лижних трас. Це лижне орієнтування. Карта тут закріплена на спеціальному планшеті на грудях, щоб звірятися з нею на повній швидкості. Це неймовірно видовищно і дуже вимогливо.
Любите швидкість та адреналін? Тоді орієнтування на гірських велосипедах або Ем Ті Бі О – це те, що треба. Тут все відбувається на шалених швидкостях. Потрібно не тільки крутити педалі, а й миттєво приймати рішення, куди звернути на роздоріжжі стежок. Карта тут, до речі, кріпиться прямо на кермо. І що особливо чудово, є вид орієнтування, доступний абсолютно для всіх. Це трейл-орієнтування. Тут не важлива швидкість. Зовсім. Головне – це точність, уважність і вміння ідеально читати карту. Це доводить, що орієнтування – це справді спорт для кожного, незалежно від віку чи фізичної підготовки. Добре, з різними видами орієнтування ми трохи розібралися. А що ж потрібно мати з собою, щоб узагалі вийти на старт? Давайте зазирнемо в рюкзак орієнтувальника і подивимось на його головні інструменти. Насправді все тримається на трьох китах. Це спеціальна карта, швидкий компас і сучасна електронна система відмітки. Давайте про кожен з них поговоримо трохи детальніше. Карта в орієнтуванні – це не просто шматок паперу. Це ваш головний помічник і водночас головна загадка. Вона неймовірно детальна. На ній позначено все – кожна ямка, кожен горбик, окремі камені, густота лісу. Це ціла мова, яку потрібно навчитися читати на бігу.
Звісно, без компаса нікуди. Але це не той компас, що лежить у дідуся в шухляді. Спортивні компаси рідинні. Це означає, що стрілка в них заспокоюється майже миттєво, навіть під час тряски на бігу. А багато профі взагалі використовують так званий компас на палець. Він одягається на великий палець, що дозволяє тримати карту і звіряти напрямок одночасно.
Ну і наостанок технології. Пройшли ті часи, коли на К П робили відмітки компостером. Сьогодні на пальці спортсмена є спеціальний електронний чіп. На кожному контрольному пункті стоїть станція, до якої треба цей чіп прикласти. Пік, і час зафіксовано. А після фінішу можна отримати повну розкладку по кожному етапу дистанції.
Отже, зі спорядженням усе зрозуміло. Але орієнтування – це ж не тільки про біг лісом. Це щось набагато більше. Це величезна світова спільнота, об'єднана спільною пристрастю.
двадцять п'ять тисяч. Тільки вдумайтеся в цю цифру. Саме стільки учасників щороку збирає найбільший у світі фестиваль орієнтування «Оринген» у Швеції. Це ж справжнє місто орієнтувальників, яке виростає на п'ять днів посеред лісу. Це неймовірно показує, наскільки популярний і улюблений цей спорт у світі. І знаєте, все це підводить до однієї цікавої думки. У нашу епоху, коли будь-який телефон з Джі Пі Ес може прокласти нам маршрут куди завгодно, орієнтування нагадує про щось дуже важливе – про вміння читати світ навколо, довіряти собі і знаходити свій власний шлях. І, можливо, це навичка, яку нам усім варто було б трохи освіжити.